Колись я вже робив огляд на телевізор сербської компанії Tesla, і ще тоді він мене здивував приємним співвідношенням ціни та можливостей. Але цього разу в мене на столі дещо неочікуване. Мініатюрний двадцятичотирьохдюймовий екран, який має вбудований Android T V з повноцінним доступом до стрімінгових сервісів, пульти з голосовим пошуком і навіть можливість живитись від дванадцятивольтової розетки. Це означає, що цей телевізор можна запустити чи від автомобільного прикурювача, чи від зарядної станції, а тому користуватися ним як на дачі, так і десь у подорожі. Скажу відверто, у дві тисячі двадцять п'ятому цей гаджет виглядає досить дивним, бо далеко не кожному потрібен такий малюк. Але десь на кухні чи у спальні він буде цілком доречним. І одразу викладаю головний козир. Уся ця історія на момент запису відео коштує лише шість тисяч гривень, що робить телевізор Tesla цікавою покупкою навіть попри компроміси, про які далі розповім. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Svidomy, сьогодні говоримо про компактний телевізор Tesla. На цю Теслу вам точно вистачить грошей. У коробці все по-людськи. Сам телевізор, цільна пластикова підставка з чотирма гвинтами, дистанційка з мікрофоном для голосового пошуку, мережевий дріт для розетки, окремий кабель на дванадцять вольтів під прикурювач, документація українською та дві батарейки типу три А. Підставка кріпиться швидко, все тримається рівно, а сама панель легка, тому зібрати такий сетап можна хоч в спальні, хоч на кухні без жодних проблем. Пульт має простакуватий вигляд, зате форма зручно лягає у долоню і керувати комфортно. Головне, що працює він по Bluetooth, це означає, що не потрібно постійно тицяти пультом у бік екрана і можна керувати з будь-якої частини кімнати. На корпусі є гарячі кнопки Netflix, YouTube та Google Play, які відкривають відповідні сервіси, що у дві тисячі двадцять п'ятому просто must have. Початкове налаштування максимально просте. Вмикаєш, під'єднуєшся до Wi-Fi, заходиш у свій Google аккаунт, даєш телевізору трохи подумати та фоново оновити застосунки, і на цьому все. Дизайн телевізора Tesla максимально спокійний. Тонкі глянцеві рамки, рівні лінії, матова підставка без викрутасів. Після моїх п'ятдесяти-шістдесятидюймових панелей цей малюк здається іграшкою, але саме це дарує свободу. Він важить лише два з половиною кілограми, а це означає, що його можна взяти і спокійно перенести однією рукою зі спальні на кухню чи у будь-яку іншу кімнату. А щоб ви точно переконалися, чи підійде вам цей апарат, ділюся його живими габаритами. Ширина корпусу приблизно п'ятдесят п'ять з половиною сантиметрів, ширина підставки тридцять два сантиметри, а глибина підставки двадцять два з половиною. Виходить, він легко встане і на вузьку тумбу, і в якусь невеличку нішу. Але якщо всі поверхні у вас зайняті, на задній панелі є кріплення веса сто на сто для кріплення на стіну. А от по головних портах ситуація щедра. Три ейч ді ем ай та два ю ес бі ей закривають майже всі побутові задачі від консолі до флешки з серіалом. Блоки з роз'ємами розташовано в центрі задньої панелі, але виходить на лівий бік. Тому під'єднувати різні штуки до телевізора краще до монтажу, інакше Потім буде банально незручно туди підлазити. Ще одна штука, на яку я звернув увагу: вхід двісті двадцять вольт розташований вище, ніж дванадцятивольтовий, тому кабель живлення йде з правого верхнього кута вниз до розетки. Сам шнур стандартний, і за потреби його легко можна замінити на іншу довжину. А ось тепер починається найцікавіше. Переходимо до картинки та звуку. Це двадцятичотирьохдюймова V A-панель з роздільною здатністю тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім пікселів та частотою оновлення шістдесят герц. І я одразу близько покажу вам різні шрифти, щоб було чесно видно ті самі сходинки пікселів. Проте варто відійти на півтора-два метри, і контент стає комфортним, очі не чіпляються за зерно, а голова перемикається на події на екрані. Пікова яскравість становить триста ніт, а кути огляду цілком очікувані для V A-матриці. Якщо сісти рівно напроти, то контраст приємний, кольори на своїх місцях, а чорний достатньо чорний. Проте, чим більше ваш кут огляду, тим сильніше змінюється зображення. Це не критично, але таку особливість точно варто врахувати при плануванні розташування телевізора у кімнаті. Далі я вирішив пограти в PlayStation п'ять. На цій діагоналі все виглядає органічно, великі елементи інтерфейсу читаються, динаміка не страждає. Буквально за кілька хвилин ти забуваєш, що перед тобою бюджетний екран, та концентруєшся на грі. Тепер про звук та динаміки. Їх тут два, по п'ять ват кожен, є технологія Dolby Processing та інші приколяси. По гучності запас солідний, на якусь спальню чи кухню вистачить без питань. Але тут майже немає низьких частот, а верха бувають різкуваті. Саме тому я одразу перемкнув звук на профіль висока чіткість. Ефект бочки пішов, голоси стали чистішими, сцена зібраніша, тож так і раджу робити вам з першого дня. Але якщо вам хочеться значно більше об'єму та басу, у вас є два варіанти. Перший – це саундбар через оптичний вхід, другий – це банальна Bluetooth-колонка. Можна під'єднати якісь навушники чи портативну акустику і отримати дійсно якісний звук з мінімальними заморочками. три з половиною міліметрового роз'єму для навушників тут немає, але я погано собі уявляю, як хтось прикутий до телевізора через дріт носиться навколо, як якийсь бобік біля буди. Тому завершую цей блок простою думкою. Екран поводиться передбачувано. На правильній дистанції дає приємну картинку для YouTube, серіалів і легкого геймінгу, а базова акустика цілком підходить для повсякденних задач. Але ж якщо хочеться більшого, це вже більше витрат на саундбар чи Bluetooth-колонку. Знаю, про що ви думаєте, з продуктивністю ситуація така. Android T V одинадцять, як і інтерфейс, поводиться стабільно. Після холодного старту є короткі фрізи, тут потрібно дати системі хвильку на фонове оновлення і далі все працюватиме рівно. А всередині базова конфігурація для бюджетного Smart T V. один гігабайт оперативної пам'яті та вісім гігабайт сховища, а мозок тут це чотирьох'ядерний процесор з частотою один сорок п'ять гігагерц. Видно, що телевізор використовує сто відсотків запасу продуктивності, а інколи його навіть трохи не вистачає, тому система відчувається в'язкою. Проте YouTube, Netflix, Megogo або браузер запускаються без сюрпризів. Перемикання між ними не блисковичне, але комфортне. І зі з'єднанням теж порядок. Дводіапазонний Wi-Fi два і чотири п'ять гігагерц для стрімінгу, Bluetooth для навушників, колонок та пульта, а ще окремо є LAN на борту для тих, хто любить дротові забави. В самому пульті є мікрофон, тож можна диктувати запити українською, і телевізор це розуміє та пропонує відповідний контент. До речі, важливе уточнення про флешки та інші ю ес бі накопичувачі. Я зміг відтворити контент лише з файлової системи фат тридцять два, а от екс фат та ен те еф ес не запрацювали. З іншими портами ситуація бадьора. Повний список можете побачити на екрані. І погодьтесь, тут є буквально все, що потрібно сучасному телевізору у дві тисячі двадцять п'ятому. Додатковий софт можна спокійно ставити з Google Play. Офіційні сервіси на місці, є Prime Video, і YouTube Kids, і ві ел сі, а ще навіть браузер працює, якщо ви хочете подивитися щось з альтернативних джерел, якщо ви розумієте, про що я. Ще можна зручно транслювати зображення зі смартфона, а для Android навіть не потрібен окремий застосунок. У підсумку це рішення для тих, кому потрібен сучасний простий екран без зайвих витрат. Кухня, дитяча спальня або дача, чи як резерв на випадок відключення світла. За приблизно шість тисяч гривень ви отримаєте Android ті ві, зручний пульт із голосовим пошуком, купу портів, ще й гарантію від виробника аж на три роки. Проте є нюанси, які варто врахувати. ейч ді Ready зблизька показує сходинки, тому телевізор потрібно грамотно поставити у кімнаті. Вбудовані динаміки гучні, але басу в них немає, а ще після увімкнення девайсу потрібно дати кілька хвилин, щоб прийти до тями та почати працювати наповну. Тож, якщо ви шукаєте другий компактний екран або бюджетний смарт без болю для гаманця, ця Тесла відпрацьовує на всі бабки. Посилання є в описі цього відео. Якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під відео. Ну і не забувайте вліпити вподобайку під відео, ще підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати, а ще вони допомагають у просуванні українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на телевізор Tesla, є і лінк на мій TikTok та Instagram, а там кілька разів на тиждень я публікую прикольний вертикальний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!